Добрий ранок. Добрий ранок. <laughs> Е, Треба, напевно, пояснити, що взагалі відбувається, так? Взагалі, з моменту, коли ми з вами бачились востаннє, пройшов тиждень. Ой, я надіюсь, я не тут, де маю їхати. А ні, я якраз там. <laughs> Класно. Е, стала якраз там, де мала заїхати машина. Гарно придумала. Боже мій, куди він їде? Словом, з моменту минулого влогу <laughs> пройшов тиждень. <laughs> І цей тиждень був досить насичений. І на події, і на емоції, але про це я вже, напевно, розкажу на обіді в офісі, бо тут дуже шумно. Я зараз стою біля шаурми, і це дуже смачна шаурма. І мені дуже її хочеться. Особливо там з'явилася з яловичиною, мені дуже її хочеться. Але, але треба економити гроші на поїздку, <laughs> на концерти найближчі. Які, бо я думаю, їх буде багато в грудні. І так далі. Ось. О, до речі, до речі, привітайте, будь ласка, мене, бо це реально, ну, важливо. Я встигла, встигла схопити собі білет на Шмальгаузен.
Взагалі, щоб забути, що це було. Це так
Це взагалі, ну, оцініть, будь ласка. Да, яка краса на набережній. Ну, сьогодні не така краса, бо сьогодні немає сонечка, і воно не так гарно виглядає. Але загалом кайф. Боже, що це таке? Ем, зараз буде переплітатися хвіст, бо це щось якийсь треш. Е, Пані та панове, рада повідомити вам, що я знаходжуся в своєму офісі вже приблизно три хвилини. <laughs> Ладно, жартую. Прийшла в офіс. Е, ось, все, тут тепло. Чудово. Бо я сьогодні в гольфі теплому, який купила в корці, і в цій кофтинці, і це прям кайф. Бо у нас, скоріш за все, не працює е, кондиціонер, що дуже погано. Бо зараз ще норм, а от пізніше без кондиціонера, ну, взагалі не варіант. А я якби планую зимувати в Києві. Знаєте, таке і дуже не прикол жити без кондиціонера в офісі. А ось, я тоді не ходитиму в офіс так часто, бо це треш, ну типу, ви що? Ну, або працюватиму в іншому кабінеті, <laughs> де працює кондиціонер, що теж як варіант. Не найгірший насправді. А, я вже забула все, що хотіла сказати. Все.
Наступний кадр. Насправді не люблю понеділки в офісі через те, що понеділок — це наче якийсь день, в якому ти маєш планувати свій тиждень. А в мене дуже плаваючі завдання, і типа я не можу їх розпланувати на тиждень вперед, бо, скоріше за все, завтра чи післязавтра налетить більше, і, можливо, важливіших, і воно, коротше, трошки кіпіш такий. У мене відбувається завжди в понеділок, а сьогодні я взагалі не знаю, як чесно, за що братися, бо начебто є багато завдань якихось, які треба було б зробити, а пріоритетність, що то якось непонятно. Ось, да. Треба це уточнити. <laughs> Мені хотілося б зараз зробити якусь штуку, яка буде не потрібна зараз, аніж робити щось, що треба нагально. Коротше. Взагалі, мій тиждень має бути насичений, має бути тяжкий в сенсі навчання, бо зараз шосте це листопада, шостого грудня, тобто через місяць рівно у мене починається сесія, і відповідно мені треба здати все, що треба здати. Здати насправді не так багато, типу я згадую свій другий курс, коли мені треба було здати дванадцять лабок майже з кожного предмету, їх п'ять. А здала я протягом семестру по чотири-п'ять, бо вони були складні, я не могла зрозуміти, що там робити. Е, ось, то те, що зараз, це, типу, дуже лайтовенько. Мені там два завдання з одного предмету, два з іншого, ще якусь велику роботу ще з одного, і десь два завдання ще з одного. Ну, типу, нормально, нормально. Але якщо це все доплюсувати до звичайного підготовки до пар, боже мій, то це виходить багато, і це не прикол. Але Настя поїхала в Недригайлів. Е, я буду, відповідно, декілька днів вдома сама. Ну, не сама, маю на увазі без Насті. На жаль, я зараз ніколи не сама. Це дуже сумно, це дуже тяжко. Прям дуже тяжко. Е, ось, тому, тому да. Але це можливість повчитися по вечорам. Ну, знаєте, така мінус одна спокуса посидіти, подивитись «Гру престолів» чи «Дім дракона», що там ми будемо дивитися ввечері замість навчання. Треба буде сідати себе садити і робити домашки, хоча б трошки. Бо я типу знаю, що якщо я почну, то я, скоріш за все, зроблю повністю ту домашку. Просто мені почати дуже складно. Ось, тому да. Побажайте мені, будь ласка, удачі. Коли цей влог вийде, цей тиждень ще не закінчиться, тому це буде актуально. І загалом на наступний місяць мені треба дуже бути фокус в цьому всьому, тому чекаю ваші побажання удачі або скарги на навчання в коментарях, або все, що хочете. Словом, пишіть будь-що. Головне, щоб це були коментарі. Коментарі, словом, слова. Угу. Мені нудно. <laughs> Такий от вайб. Я думаю, мені відкрити штори, чи мені вімкнути світло? Типу, Ні, відкрити штори не допомагає. Не ск... Хоча... Ні, все одно темно. Hello. Я вирішила пообідати, але перед тим розкажу вам загалом, як а, пройшов цей тиждень. Коротко по подіям, які відбувалися. Ем, а що відбувалося? Я вже й забула, що відбувалося, якщо чесно. З того, що я пам'ятаю. Я встигла проїхати свою зупинку, навіть дві, і ем, шкандибати від автобусу до метро зайвих п'ятнадцять хвилин, хоча їхати мені зазвичай те, що йти пішки двадцять, тобто класно скоротила, да? Е, загалом, я думаю, що це був епізод дереалізації а, і такого провалу в пам'яті. Таку, ну, типу, я розфокусована просто була в той момент, я думаю, бо в мене ні разу за два роки, скільки я працюю тут, ні разу не було такого, щоб я проїхала зупинку. Ні разу. Ні туди, ні назад. Тобто жодного разу такого не ставалося, ще навіть коли я, типу, тільки починала сюди їхати, такого не було. І, типу, я тут прям шокована була цим насправді фактом, тому да. Е, і що? Це дивно. Друге, мене чекає концерт Шмальгаузен п'ятнадцятого грудня. Ну, не концерт, вистава, а, але не суть, вистава Шмальгаузен мене чекає п'ятнадцятого грудня. Я дуже цьому втішена, бо е, я дуже хотіла потрапити до них нарешті. Ось так. Е, мене шостого, ні, п'ятого грудня чекає концерт Яна, куди я також дуже хотіла раніше потрапити. Зараз я вже не настільки запал маю, що прям вау, стояти купу годин перед початком. Ні. Але це все одно буде класний досвід. Я поїду на трошки з України, трошки почилю в Польщі, там, де немає тривог. Я думаю, на два дні в мене вийде зловити розчіл. На два дні через те, що в мене сесія починається шостого, і в мене шостого, восьмого, одинадцятого якби екзамени. <laughs> Ну, але кого це хвилює, правда? Правда. Ось, власне, тому так. Що ще відбувалося? І загалом, про що я найбільше хотіла поговорити, я в п'ятницю ходила на вечірку вечірочки. Там грали Отрута. Власне, причина, чому я туди йшла, бо там грали Отрута. А я після концерту Hate Speech їх дуже сильно полюбила, мені прям сподобалось. Плюс вони вперше грали свій новий реліз, і прям в день виходу, і це, коротше, класно все співпало. Ось, але ми мали туди з Настю йти разом, але вона не захотіла йти в останній момент. Я така, типу, ну я дуже сильно хочу послухати Отруту, я не можу це пропустити. І я рада, що я все ж таки пішла, хоч я їхала туди на таксі, бо після роботи не встигала. І це було правильним рішенням, бо якби я поїхала на метро, то я би не встигла на Отруту. І це було б не дуже неприємно насправді.
Ось, але так я встигла, і все було класно. Е, потім ще грали Прокат касет, здається, так називається гурт, теж непогано. Але далі прям капець. Прям капець було, там грали Баузес, і там почався творитися якийсь треш. Е, не в сенсі, що там було небезпечно, чи відбувалося щось незаконне, чи щось погане загалом. Ні, там нічого страшного не сталося, просто мені там було прям супер некомфортно. Я прям відчувала себе там дуже не в своїй тарілці. І не той випадок, коли не в своїй тарілці, це щось нове і цікаве, а той випадок, коли прям мені, мені прям не подобається, що тут є. Я собі зрозуміла, що, а, що ось така от рок-тусовка, де е, секс, наркотики, рок-н-рол, це все, це взагалі не моя тема, це не про мене, не моє. Мені в цьому некомфортно, мені в цьому е, тривожно навіть якийсь момент. І я не розумію, як це працює, і, чесно кажучи, не впевнена, що хочу розуміти. Скоріше, зараз навіть не хочу це розуміти. Бо це прям, ну, взагалі не мій вайб, не моє. Ось, тому це був, е, це був цікавий досвід, бо загалом бути десь одному на вечірці, е, це все, і слухати нові гурти, це прикольно, але я зрозуміла, що я більше так не хочу зараз. Типу, е, в сторону року я не готова розширяти свої е, вподобання і свої, те, що я слухаю. Це Отрута, Hate Speech, там Epaulets, може, хто я там ще я слухала. Е, я не знаю, чи Unsleeping вважається роком чи ні. Ну, коротше, от з цієї всієї тусовки, оці, вони ще прокатують, в них ще відчувається оцей, не знаю, це чисто по відчуттям. От, наприклад, ми були на концерті Hate Speech, там купа людей, там люди слемились, там теж творився всякий кіпіш, але все одно там було якесь відчуття більшої безпеки. Тобто там, наче відчувало, що якщо щось і станеться, то на це звернуть увагу і розрулять ситуацію. А тут не було такого. Тут наче, ну і плюс тусовка менша, і воно трошки по-іншому відчувається. Коротше, хоча, хоча, здавалося, на Отруті так само слемились тут, ну я не впевнена, чи слемилися, але там танцювали дуже активно. Це все, і вони ж теж там туди-сюди. Але все одно вайб від е, гурту трошки такий комфортніший був. Можливо, бо вони мені знайомі були, не знаю. Але вайб був комфортніший, і мені прям на Отруті було класно. Я поспівала, потанцювала, мені було весело, це все. А от далі я щось з кожною півгодинкою я така... М-м-м. Але нас, насправді я рада, що я не поїхала швидко додому одразу після Отрути, наприклад. Бо це був прикольний досвід. Е, я теж потанцювала, це все пороздивлялась людей.
Мене насправді сильно засмутив той факт, що на цій вечірці було дуже багато російськомовних. Я прям сиділа і така, і на перерві між виконавцями сижу і чую тут, тут, тут російську. І це прям, ну, трошки напрягало мене, трошки сильно напрягало мене, бо це все молоді люди, вони всі плюс-мінус мого, трошки молодшого, трохи старшого віку, там до тридцяти умовно, здебільшого. І, типу, сумно, сумно. Але це був прикольний досвід. Тому да. Отак. Все, здається, розказала те, що хотіла. Може, ще згадаю. А зараз в мене в голові нова пісня «Дітей інженерів збір». Тому в честь цього рекомендую вам перейти і послухати цю пісню, бо вона класна.
П'ятдесят п'ять, двадцять, чотирнадцять.
Ви просто гляньте, як то гарно. Ясь. Ну ви що? І тут теж. І тут гарно. <laughs> Сьогодні обі... мій обід виглядає так. Булочка з сосискою домашня, булочка з корицею і сік. Ну, що може бути краще, ніж їсти на роботі булочку е, з дому. Напевно, щось е, поїсти не мучне також добре, але це дуже смачно. Так, сьогодні ми <clears throat> робимо складний вибір. Звичайне, оригінальне, ой, оригінальне чи карамельне. Я сьогодні за оригінальне, <clears throat> бо в мене буде солодка булочка. Ну, воно і так солодке, але це буде прям, прям капець. Тому. <laughs> Не пам'ятаю, чи казала тут, але у мене з'явився в кабінеті чайник. І це просто щастя. <clears throat> Ложка там, тому помішаємо там. У мене вчора цілий день, <clears throat> чи позавчора грали мальви Жадана й собак. І нарешті, нарешті це перестало грати в моїй голові. І зараз я включила відос з Ветеран Хабу. І там заставка під мальви. Я просто тепер... Все, у мене знову квітнуть мальви на маминому ганку. Ганку. Зараз буде за тест. Так, на щоб це його поставити. Буде за тест дуже важливої штуки.
Не падай. Кудись ти. Я страшенна фанатка таких. Якщо ви хочете завоювати мою прихильність, просто подаруйте мені таку штучку. І я буду щаслива. Все. Рецепт дуже простий, дуже дешевий, двадцять гривень коштує. Якщо декілька, то ну. Це прям серйозна заявочка. Так пахне дитинство. Пробуємо. За, за вас. Здавалось би, звичайна шоколадка, да? Ну. Але так добре на душі. Просто. Сиджу я, значить, розсилаю пропозиції співпраці різним судочкам. І тут все добре, росинка, туди-сюди. Mail точка ru. Це ще що таке? Папа? Сюди ми не розсилаємо. Ну, я, я шок.
Шістсот тисяч літрів мийних засобів. Коли об'єднані, ми Наступна зупинка Європа.
Я щойно була в душі з дівчиною, в якої в одному плейлисті зустрілися Вів'єн Морт, Калуш, Дзідзьо, Адель і не знаю, ну щось там схоже з Адель, там, можливо, оцей, можливо, то були Imagine Dragons чи що, коротше. Я стою така. Дуже цікавий вибір, <laughs> дуже цікавий вибір. Від першого до останнього треку. Ммм, яка краса. Мені останні дні чомусь дуже сильно хочеться цибулі постійно. Не знаю, може організм відчуває, що мені це треба. Усьо, я повечеряла. Я, до речі, почала дивитися Скам, якраз додивилася другу серію. <clears throat> Вранці першу глянула, зараз другу. Дивлюсь третій сезон. Як виявилося, озвучки української немає, це загалом було очікувано, але є субтитри. І вони, правда, не тільки на три сезони поки є. Я думаю, на четвертий в процесі. Ось. Да, тому я дивлюсь субтитрами. Це не дуже прикольно, бо це треба дуже сконцентровано робити, але, ну, що вже маємо, то маємо. Зараз мене чекає дві презентації на <clears throat> реабілітацію і, як його звати, боже мій, психокорекцію.
Це кружка? Це кружка. Вже майже актуальна. М? Ще трошки і буде взагалі топ. А хотіла я вам сказати, похвалитися. Зараз я включу. Просто, ну, чим би я ще могла вихвалятись, правда? Дивіться. Так, це перша моя доповідь. А це друга моя доповідь. Оце я, які лишилось додати всього презентації. А, тобто зробити з цього презентації і усьо. Угу. Кава допита. Презентація одна зроблена, інша в процесі. Дивіться, коротше. <clears throat> Зробила титулку, зробила останній слайд, розкидала все по слайдам. І зараз буду додавати сюди фотки. Фотки вже також знайшла. От, коротше, всякі різні, не пов'язані практично ніяк з темою, але, ну. До речі, я останнім часом багато дивлюсь е- з Veteran Hub відосів, інтерв'юшок. Прям супер цікаво. Рекомендую вам тут е, багато особистого досвіду. Ну, логічно, тут запрошують ветеранів війни. Е, є ще е, рубрика «Кохання», де запрошують дружин ветеранів війни. Ось, і класно, цікаво дивитися, цікаво слухати і загалом краще розуміти взагалі. Ну, слово, в мене зараз загалом, як для мого становлення як психолога, важливо розуміти, що для мене ок, що не ок. І я зараз все більше помічаю, що якщо раніше там для мене теми війни були прям табу на консультаціях, і я прям сипалась, коли починала говорити не про свій особистий досвід, і навіть коли про свій особистий досвід, то зараз я, типу, слухаю розповіді, і мені, типу, ок з цим. Я оце сходила на тренінг по полону, і мені ок з цим. І я так прям прощупую свої межі, де я, де я можу витримувати, а де я ще поки ні. І, типу, я бачу в цьому наслідок в терапії, оскільки загалом те, що я можу витримувати емоційно, воно розширилось набагато. І зараз той момент, коли є сенс це досліджувати. Бо людей, з яких варто, потрібно консультувати, які потребують е, допомоги психологів, пов'язаної з, ну, по темам, пов'язаних з війною, їх, ну, всі. <laughs> Типу, ті, хто не в терапії, е, хто ще не проговорив цього, ну, типу, це те, що може бути потрібне кожному. І я би хотіла могти то робити, тому так щупаю цю тему, наскільки мені окей з цим, наскільки я можу бути стійкою в цих питаннях. Бо якщо психолог посипеться на консультації, то клієнту буде тільки гірше. Ну, якщо, якщо не нейтрально, типу, краще не стане, то може стати навіть гірше. Ну, це так впливає. Коли психолог плаче чи щось таке. Да, це такі індивідуальні штуки, але Загалом краще, ну, не сипатися, <laughs> бо ти маєш бути стійким. Ось тому да, буду робити далі презентацію. Надіюсь, зараз за хвилин двадцять її встигну доробити, бо я вже, якщо чесно, змучилась це робити. Мені треба перерва і надіюся, зможу ще щось поробити сьогодні. Я зробила. Дві з двох презентацій готові. Я так не хочу сідати робити те, що треба на, на середу. Там такий жах. Оп. А в нас уже ранок. Якось так вийшло, що я вчора так сиділа, сиділа, сиділа і заснула. І провтикала завершити влог. Тому роблю все сьогодні. А в мене якраз уже йде, йде практика, на яку я вчора готувалася. Ой, що я можу вам сказати? Ем, я хотіла зробити цей влог з двох днів. Але я знову не розрахувала, скільки я говорю. І виявилося, що я вже наговорила на двадцять плюс хвилин. Тому, тому поділю ці дні на два влоги. І новий буде зовсім скоро. Дякую вам за перегляд. Все.